Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогодні ми поговоримо про те, як бути самому собі психологом. Наперед можу сказати, що це дешево і сердито. Ну а найголовніше – це дієво. Перед тим, як почнемо, хотів би попросити вас підписуватись на сторінку, приймати участь у розповсюдженні цих матеріалів. Ну, а якщо до цього всього у вас в серці виникне бажання поставити вподобайку, ну тоді не пручайтеся цьому пориву. Отже, починаємо. Якось побачив таке рекламне оголошення. Якщо ви переживаєте один або декілька із нижче наведених станів людини, ну то вам до нас. Ми пропонуємо послуги психолога, який допоможе вам подолати труднощі і справитись з проблемами. Ну і, власне, потім надається перелік тих станів, про які саме йде мова. Це самотність, страхи, різноманітні фобії, це тривожність, якісь панічні атаки, це депресія, перепади настрою, психологічна залежність, співзалежність, якісь шкідливі звички, конфліктні відносини з близькими, дітьми або на роботі, невпевненість в собі і таке інше. Скажу відверто, така реклама, як на мене, це пряме попадання в ціль. Де ви сьогодні знайдете у нашому світі посеред такого ментального хаосу і посеред такої фізичної невизначеності, де ви знайдете людину, яка би не переживала або не знаходилась в одному чи в декількох описаних станах одразу? На землі проживає більше 8 мільярдів чоловік. І у кожного є свої психічні проблеми, є свої емоційні зриви, конфліктні відносини, якісь перепади настрою і психологічні залежності. Уявіть собі цей величезний ринок клієнтів. Трошечки історії. Так, більш-менш масово для надання індивідуальних чи групових консультацій психологія, як прикладна наука, була залучена десь починаючи з другої половини минулого століття. Саме тоді були створені більш дієві методи і підходи в психологічних дослідженнях і напрацьовані більш ефективні форми психотерапії. Саме в другій половині ХХ століття психічне здоров'я людини почали визнавати як важливий аспект загального благополуччя. Ну і потім пішло й поїхало. Психологи-консультанти, різноманітні коучі почали масово пропонувати свої послуги. Багато хто дійсно досить сумлінно, професійно і ефективно допомагає своїм пацієнтам. Але є й інша сторона цієї поширеної галузі, але я, власне, сьогодні не про це. В сьогоднішньому короткому відео я хотів би порушити питання, як люди, котрі жили до появлення психології як науки і до її прикладного використання, як вони вирішували свої психічні проблеми із усього того довгого списку.
Дуже доступний для нашого спостерігання саме з цього боку – це Давид. Він написав величезну кількість своїх псалмів. І саме в них він відкриває свій внутрішній світ. Він досить яскравими фарбами розмальовує свою депресію, хоча він її так і не називає, такого слова тоді ще не винайшли, але він описує свої відчуття. З точки зору фізіології він плаче, він навіть ридає, він голосить, він стогне, він не спить, він не знаходить спокою. Я інколи читаю його псалом і думаю, якби я жив у його часи, і якби я був тоді психологом, мені здається, такого клієнта треба було тримати в сфері свого впливу, приблизно все життя. Це золота жила. Ви уявляєте, яке матеріальне благополуччя приходить до консультанта, якщо його пацієнтом є депресивний цар? А правда, є трохи ризик. Якщо неправильно щось порадиш, в моменти особливо важкого психічного настрою такий клієнт може й голову втяти. Ну, але це вже, як то кажуть, побочні явища професії. Не знаю, скільки міг би платити Давид, але сучасні послуги психолога в Україні починаються від 25 євро за 50 хвилин, а в країнах Європи від 50 до 200 євро за тих же 50 хвилин. Але ось на що хотілося б звернути увагу. Свідомо чи несвідомо, людина, яка йде на консультацію до спеціаліста, очікує на наступну атмосферу. Це, по-перше, конфіденційність і довіра. Людина повинна відчувати, що інформація, якою вона буде ділитися з психологом, не буде передана ніяким третім особам. Довіра являється основою ефективної роботи. Саме вона допомагає відкрити свої думки, почуття і поділитися проблемами. Друге – це емпатія і розуміння. Людина очікує, що хтось її уважно вислухає і проявить емпатію або співчуття до її переживань. Третє – це безумовне прийняття. Людині дуже важливо, щоб навіть у найскрутнішому стані, в якому вона знаходиться, її сприймали без усіляких умов і без засудження. Їй важливо, вона прагне, щоб після щирої розмови ніхто її не критикував і ніхто їй не дорікав. Ну і, звичайно, це компетентність. Дуже би хотілося, коли ви звертаєтесь до когось зі своїми проблемами, щоб цей хтось, як мінімум, розумівся на тому, що вас турбує. Врешті-решт, це не такі вже й великі очікування у людини, яка потребує психологічної допомоги. Довіра, розуміння, прийняття, конфіденційність.
Відверто кажучи, все це можна було б отримати від найближчих нам людей. Батьки, дружина або чоловік могли би запросто виконувати роль психолога. Для цього потрібно проявити трошечки більше уваги один до одного, створити певну атмосферу довіри і з розумінням поставитись до проблеми близької вам людини. На жаль, можливо, саме найближчі люди і спонукають нас звертатися до консультанта за порадою за межами кола наших загальних знайомих. Саме ми, близькі родичі, уміємо один одному створювати атмосферу самої болючої критики і найжорстокіших дорікань. Уміємо один одному відбити усяке бажання поділитися з нами сокровенними мріями, надіями і переживаннями. Ми не віримо, що нас зрозуміють, не піднімуть на сміх і погодяться надати психологічну чи якусь емоційну допомогу. У своїх псалмах Давид на таке звертає увагу. Ось подивіться на 30-й псалом, що він говорить. «Для всіх моїх ворогів я став посміховищем, а особливо для моїх сусідів і страховищем для моїх знайомих. Вони, коли бачили мене на дворі, втікали від мене геть. Мене забули, наче померлого, викинули із серця, я став, як розбитий глечик. Бо я чув наклепи багатьох, які живуть навколо. Коли вони зібралися разом проти мене, зробили змову, щоб узяти мою душу». Ну ось так приблизно можуть вести себе рідні люди або близькі знайомі. Виходить, що ті, хто міг би бути опорою і підтримкою, стають джерелом ще більших проблем і ще більших негараздів. Подивіться, що робить Давид. Він практикує надзвичайно важливу дисципліну набуття миру і спокою. «Я ж на тебе, Господи, покладаю надію. У твоїх руках моя доля». Ви подивіться, як він цікаво поводиться. Він дійсно потребує довіри і конфіденційності, і тому він звертається до Бога. Він розмовляє з Богом. В чомусь він його переконує, в чомусь від Божого імені Давид сам себе засуджує. Він відповідає собі самому словами від імені Господа. Він переконаний, що хто-хто, а Бог до нього проявляє дійсне співчуття, може зрозуміти усі його мотиви, всі причини, чому він вчинив так або інакше. Він вірить, що Бог його сприймає таким, яким він є. Ну і, звичайно, Давид схиляє в покорі голову перед мудрістю і компетентністю Бога.
Коли ви проаналізуєте його псалми, ви побачите, що кожен псалом – це свого роду психологічний сеанс. Він з Богом спілкується. Давид піднімає складні питання. Він у псалмах робить для себе висновки і заявляє про свої наміри. І ще раз затверджує основи своєї надії. Давид може бути для кожного з нас гарним прикладом, як бути сам для себе психологом. Він співпрацює з Богом, і після кожного сеансу він виходить з чітким розумінням і баченням. Ось подивіться, в 30 розділі, завершуючи цю психологічну допомогу собі від імені Бога, він робить висновок. Тож усі ви, які надієтеся на Господа, будьте мужні, і нехай загартовується ваше серце. Дорогі друзі, сьогодні хотів би порадити вам і побажати. Практикуйтеся в умінні надавати психологічну допомогу самому собі. Задавайте Богу питання і, посилаючись на Його Слово, відповідайте собі аргументовано, компетентно, з розумінням того, що Бог вас безумовно приймає, бо Він вмирав за вас. Я, власне, не проти психологів і не проти їхньої роботи, якщо вона не виключає Бога із процесу зцілення душі. Але я за реалізацію тих можливостей, котрі кожному з нас особисто дає Господь. Отже, покладайте на нього вашу надію, і нехай у вашому серці поселяються мир, спокій і злагода. Гарного вам дня!